Не так давно в Україні завершилась вступна кампанія 2011. Як свідчить статистика, кількість абітурієнтів цього року зменшилась майже на 40%. Чим це загрожує вищій школі? Та як себе в цих умовах почувають військові навчальні заклади? Дивіться далі в програмі «АРМІЯ».
Мали конкурс 1,2, 1,3 чоловіка на місце.
Всі курсанти по випуску офіцери, вони забезпечені робочими місцями.
Ми готуємо висококласних фахівців.
В Україні нині є близько 900 вишів. За словами міністра освіти України, це більше, ніж у Франції, Англії, Італії та Польщі разом узятих. На 48 мільйонів населення нашої держави достатньо і 90 таких навчальних закладів. Останніми ж роками став особливо помітним їх надлишок. Демографічна яма кінця 80-х, початку 90-х сьогодні дуже болісно б'є по українських вишах. Ще в 2009-му охочих отримати вищу освіту було близько 400 тисяч. За 2 роки їх поменшало майже вдвічі. За таких умов навіть виконати держзамовлення стає складно. Цього року були навіть такі приватні вузи, які через різке зменшення кількості вступників не спромоглися набрати жодного першокурсника. У цих непростих умовах чи не найкраще почувають себе саме військові виші. Безкоштовне навчання, повне державне утримання, а також гарантоване місце роботи для кожного вступника. Цим не вичерпуються переваги для майбутніх курсантів.
Військова освіта працює із технологіями, які випереджують технології, які є в цивільному житті. Це торкається і інформаційно-телекомунікаційних технологій, і всіх інших. І тому люди, які хочуть отримати нормальні базові знання, не тільки для військової служби, а й потім після служби ефективно себе використати, вони знають, що тільки в військово навчальному закладі цього можна досягти.
В умовах, коли цивільні виші об'єднують чи просто скорочують, військове відомство навпаки розширює свої навчальні заклади. З 1 вересня цього року Одеський військовий інститут став військовою академією.
В цілому ж, коли академія війде на повні курси навчання, всього буде навчатися до 700 осіб. Це фахівці ракетно-артилерійського озброєння, тилового забезпечення за всіми спеціалізаціями і автомобільні фахівці.
Загалом в 2011 році курсантами стали понад 1500 юнаків, це на 500 осіб більше, ніж у минулому. Адже криза кризою, а захищати країну комусь потрібно.
5 років назад ми орієнтувалися на одну чисельність Збройних сил, вона була на рівні 130 тисяч, і до неї йшли упередженими темпами. А зараз нам Верховна Рада встановила чисельність 160 тисяч, і ми маємо тепер зворотньо надолужувати цю планку.
Відносному успіхові цієї вступної кампанії сприяла і наявність у ВНЗ Міністерства оборони, так би мовити, постійного кола абітурієнтів. Це випускники військових ліцеїв, діти військовослужбовців та молодь, яка вже відбула строкову службу.
В цьому році виявили бажання стати майбутніми офіцерами-зв'язківцями, виявили військові вихованці військових ліцеїв, десь біля 100 чоловік.
Це близько третини першокурсників Військового інституту телекомунікацій та інформатизації. Та вступають до військових вишів не лише абітурієнти, які тісно пов'язані зі Збройними силами. Так Оксана Щур подавала документи до 4 українських ВНЗ, вступила в усі. Та навчатися дівчина вирішила саме в Одеській військовій академії.
Це було 9 травня минулого року, коли я приїхала до свого брата в Київ на парад, то я побачила, як військові крокують у формі, і мені дуже-дуже сподобалося. І я зрозуміла, що це дійсно моє, що я теж так хочу.
Вступ до ВНЗ здійснюється на основі зовнішнього незалежного оцінювання. Мінімальний прохідний бал із кожної дисципліни складає 124, що за п'ятибальною системою відповідає трійці. Максимально знання абітурієнта можна оцінити у 200 балів. Проте, щоб стати курсантом, окрім цього тестування потрібно скласти й інші екзамени.
Додатково для вступу до нашого навчального закладу необхідно здавати екзамен з фізичної підготовки, психологічно-професіональний відбір та медичну комісію. Це пов'язано з особливостями функціонування нашого інституту, а також майбутньої професійної діяльності випускників.
За таких умов відібрати достойні кадри стає ще важче, адже знайти всебічно розвиненого юнака чи дівчину з кожним роком все складніше. Основну причину цього вбачають у недостатній підготовці школярів у загальноосвітніх закладах.
Прослеживается неравномерность развития качеств. Например, сила и скорость еще допустимы и даже хорошие, отличные оценки. А вот общая выносливость, видно, школы, ну, общеобразовательный уровень не дорабатывает в этом плане.
Якість підготовки у середніх навчальних закладах, тобто в школах, він, скажімо так, не стає кращим рок від року. Тобто, відбираючи абітурієнтів, бачимо, що підготовка із фундаментальних дисциплін, мається на увазі математика, фізика, вона ж страждає. Тобто нам багато чого приходиться на першому-другому курсі донавчати ще курсантів.
Цьогорічний конкурсний показник 1,2 є найнижчим за 20 років існування Збройних сил України. У кращі часи на одне місце до військового вишу було по 3 претенденти. Проте за нинішніх реалій такий результат варто, мабуть, розцінювати як удачу.
За різними спеціальностями конкурс був різний, скажімо, був і по 20 чоловік на місце, і по 2, і по 3.
Були певні недобори, але ці недобори були ліквідовані за рахунок залучення до навчання фахівців, не фахівців, а солдатів строкової служби. Законодавством це передбачено.
Серед абітурієнтів військових вишів значно поменшало золотих медалістів. Невеликий відсоток і тих, хто показав на незалежному оцінюванні результат у 180-190 балів. Таким чином, середній бал першокурсника склав 150.
Це нормальний рівень такої три четвірки, четвірки з мінусом. Певним чином це нас турбує, але для нас важливо, що все-таки це ж не 124 бали. У нас досвідчений науково-педагогічний колектив всіх наших військових вузів. Він знає, як працювати, як доводити людей до рівня сприйняття вищої математики, як ефективно її засвоювати і використовувати в інших прикладних дисциплінах.